Нації! Смерть ворогам! Товариство, ми прийшли з одною вимогою сьогодні. Це негайно випустити заручників, які сьогодні караються в СІЗО і по тюрмах нашої держави за те, що вони українські патріоти, за те, що вони люблять українську землю, українську націю і активно беруть участь в акціях протесту. За це вони сьогодні караються. Близько чотирьохсот осіб сьогодні по всій Україні або перебувають в СІЗО, або під домашніми арештами, або взяті під порукою. І всі вони ходять під статтею, яка передбачає кому п'ять, кому вісім, а кому дванадцять років ув'язнення. Тому що, товариство, те, що вони під домашнім арештом, те, що вони відпущені, це не означає, що стаття закрита. І ці наші побратими сьогодні повинні не тільки негайно не звільнені, а й реабілітовані, повинні всі закрити статті. Також хотів би нагадати, що близько двох тисяч українців сьогодні проходять або свідками, або на них є вже певна справа, яка ще не подана підозрою. Але ця банда нас не залякає, бо як тільки вони вживають такі заходи, нас виходить все більше і більше. І ми обов'язково переможемо, бо ми розуміємо, що ми один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Я можу також сказати, що в них немає ні честі, ні совісті, нічого. Тому що доводиться разом з своїми колегами, народними депутатами, і вчора були на судах, і ще раніше. І дуже багато наших затриманих є напівсироти, є ті, які фактично утримують сім'ї з маленькими дітьми. Але це все не береться до уваги цією злочинною прокуратурою, яка разом з ем ве ес, разом з ес бе у і разом з криміналом сьогодні з тими тітушками організовує терор в Україні. Знаєте, нещодавно випустили сомалійських тих заручників, пірати сомалійські випустили. Так вони набагато краще виглядають, чим наші хлопці, які сьогодні за те, що вони українські патріоти, були побиті ес ес Беркутом. І сьогодні вони надалі кер-, караються в тюрмах. Тому давайте скажемо: банду! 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 Банду!